Пам'ятати тих, хто віддав своє життя за Україну. У Франківську хвилиною мовчання вшанували пам'ять полеглих захисників. Зокрема, цього разу акцію присвятили до дня народження Сергія Батюка. На перехресті вулиці Вовчинецька зібрались рідні, знайомі та всі небайдужі. Донька загиблого військовослужбовця Аліна Батюк каже, батько був для неї прикладом у всьому.
Він давав нам приклад в тому, як, як себе вести, якою має бути наша позиція. Він був надзвичайно розумний і він вмів просто все. Він вмів зремонтувати телефон, він вмів зремонтувати пральну машинку. Ну, тобто це було такий розширений спектр, навіть машину. Ну, тобто тато був майстер на всі руки, скажімо так. В мене дуже багато фотографій саме з татом окремо, бо якось у нас був один стиль життя, ми з ним були дуже схожі, я більше схожа на тата. І він був для мене другом, наставником.
Сергій Батюк двадцять п'ятого лютого дві тисячі двадцять другого року добровольцем пішов на фронт. сімнадцятого червня цього року мав святкувати свої сорок чотири. Однак пройшло вже три роки, як він віддав своє життя, захищаючи рідну землю, розповідає його дружина Галина.
Мій чоловік, батько трьох дітей, пішов добровольцем. двадцять п'ятого лютого він вже був в складі сто другої територіальної бригади і склав присягу в З С У, в Збройні Сили України. Він прекрасна людина. Вчора в нього був день народження. Йому мало бути сорок чотири роки. Він постійно робив людям тільки добро. Він завжди був перший на допомогу і він був надзвичайно розумний, з золотими руками, талановитий. Він розбирався у всьому і він всім міг допомогти, просто всім. Для таких людей, це унікальна людина, таких людей просто не існує, напевно.
Підтримати акцію прийшла й Ольга Зінько, яка на власному досвіді знає, як це втрачати найрідніших. Жінка каже, вшановувати захисників – обов'язок кожного.
Я вважаю, що це обов'язок кожної людини пам'ятати про тих людей, які віддали життя за нашу незалежність. Я маю дотичність так само, моєї рідної сестри син теж загинув. І тому я вважаю, що це обов'язок кожної людини кожного дня приходити на такі акції, щоб це стало правилом, щоб ми розуміли і показували власним прикладом всім людям, своїм дітям, що треба приходити, треба пам'ятати про цих людей обов'язково.
Такі акції вшанування загиблих військовослужбовців відбуваються щосереди та щосуботи на різних локаціях міста. Ангеліна Лис, Іван Пілецький, телеканал чотириста два.
Задля якісного надання медичних послуг та комфортного перебування пацієнтів у стінах медичного закладу у Центральній міській клінічній лікарні стартував важливий етап розвитку медичної інфраструктури – реконструкція одного з ключових корпусів медичного закладу. Йдеться про відділення невідкладної медичної екстреної допомоги, яке невдовзі отримає нове обличчя завдяки прибудові та надбудові сучасних приміщень. За словами директора медичного закладу Тараса Масляка, великий потік пацієнтів у лікарні спостерігався ще з часів ковіду. І досі місця катастрофічно бракує.
Ця проблема ще стала за часів ковіду, це до повномасштабної війни, коли був у нас величезний потік пацієнтів і лікарня була максимально переповнена, наші пацієнти знаходилися на коридорах, місць, ліжкомісць в палатах не вистачало і практично вона продовжується до сьогоднішнього дня. Є певна умова, яка це спричинила, ми всі знаємо, тому що частину наших приміщень ми змушені були віддати, знаємо кому, і за рахунок того у нас є величезний брак площ для того, щоб збільшити площі, для того, щоб пацієнт мав місце і міг перебувати. І, і наші спеціалісти мали де могти оглядати, надавати ту спеціалізовану медичну допомогу.
Загалом площу планують збільшити на вісімсот-дев'ятсот метрів квадратних. Також реконструкція дозволить оснастити відділення новим медичним обладнанням, розширити кількість оглядових кабінетів та створити умови для швидкої діагностики. Реалізовуватимуть проєкт у партнерстві з міською муніципальною лікарнею Румунії. В його межах партнери з міста Сігет-Мармацієй отримають фінансування на закупівлю медичного обладнання.
Treilea proiect de cooperare între cele două spitale, Spitalul din Sighet și Spitalul Clinic Central din Ivano-Frankivsk.
Це вже третій проєкт, який реалізується спільно двома лікарнями.
Primele două sunt încheiate cu succes din două mii douăzeci și unu.
Перші два були успішно реалізовані у дві тисячі двадцять першому році.
Acesta este cel de-al treilea proiect împreună, prin care ambele spitale s-au dezvoltat, se dezvoltă, dar dincolo de proiectele cu finanțare europeană, avem o colaborare extraordinară între cele două spitale, cu schimb de idei, de protocoale medicale, de experiență, a doua opinie.
Крім того, цих проєктів, які фінансуються з боку фондів Європейського Союзу, ми підтримуємо дуже тісну співпрацю в плані обміну досвідом, навчання, обміну медичними протоколами і сподіваюся, що ця співпраця буде тривати. Співпраці, які ми зараз реалізовуємо, це привнесення в Україну європейських стандартів, які є більш новими, більш сучасними.
Și un alt domeniu în care colaborăm este pe partea de proiectare tehnică, în sensul aducerii în Ucraina a normativelor europene care sunt mai noi în clipa de față și care sunt deocamdată în pregătire legislativă la dumneavoastră, dar respectă normativele dumneavoastră, deci sunt superioare în momentul ăsta.
Ці стандарти торкаються не тільки питання забезпечення сервісу медичних послуг, це в першу чергу технічні питання, технічна співпраця і адаптація цих проєктів для того, щоб вступ України в європейську співпрацю був набагато легшим і кращим.
Це інвестиція не лише в інфраструктуру, а й у здоров'я громади, каже міський голова Руслан Марцінків. Відтак нове відділення дозволить ще ефективніше надавати допомогу пацієнтам у критичних ситуаціях.
Цей проект передбачає надбудову другого поверха, там, де наше є приймальне відділення. Відповідно, буде збільшена кількість ургентних місць для наших пацієнтів. Це дуже важливо, що ці кошти залучаються з міжнародної допомоги. Є співфінансування міста десять відсотків, тобто це наші кошти міського бюджету, але дев'яносто відсотків це є кошти Європейського Союзу, і для нас дуже добре, що ми налагодили велику кількість проектних заявок. Не все виграємо, але дев'ятнадцять проєктів станом на сьогодні на стадії того чи більшої реалізації в місті IvanoFrankivsk.
Загальний бюджет проєкту становить понад два мільйони євро. І вже цієї осені він почне реалізовуватися. Віталія Куч, Андрій Аргара, телеканал чотириста два. Полум'я охопило п'ятсот метрів квадратних, а густий дим було видно за кілька кілометрів. В Івано-Франківську рятувальники ліквідували масштабну пожежу. Загоряння сталося надвечір минулої доби. За лічені хвилини вогонь повністю охопив територію одного зі складських приміщень обласного центру. Завдяки оперативним діям рятувальників вдалося запобігти катастрофічним наслідкам та не допустити перекидання вогню на поруч розташовані приміщення.
Ускладнює гасіння значне пожежне навантаження, а саме це електробатареї, електроскутера, бензорізи, генератори. На момент прибуття перших пожежно-рятувальних підрозділів будівля була повністю охоплена вогнем. В дев'ятнадцятій годині сорок дев'ять хвилин дана пожежа була ліквідована. До гасіння пожежі залучалося тридцять сім чоловік особового складу, десять одиниць техніки.
Причини виникнення масштабної пожежі та обсяг завданих збитків наразі встановлюють фахівці.
Бюджет участі продовжує підтримувати фронт. Завдяки реалізації двох проєктів вісімнадцять оптоволоконних F P V-дронів отримала сто друга бригада Т Р О. Також важкий ударний дрон «Косар вісім Т» передали для сил спеціальних операцій.
Сьогодні ми передаємо справді оригінальні проекти, адже вони не повторювалися серед сорока двох проєктів бюджету участі в категорії «Допомога З С У». Це дрон українського виробництва, важкий ударний «Косар вісім Т», а також оптоволоконні дрони F P V, які зараз уже замінюють звичайні F P V-дрони і є таким важливим технологічним прогресом у боротьбі з агресором.
Ми робимо F P V-дрони, також виготовляємо оптоволоконні системи. Наша ціль – це здешевити і вдосконалити.
Аліна Лещик вперше долучилася до бюджету участі. Жінка звернулася із потребою у великому ударному дроні для сил спеціальних операцій. Цей безпілотник виконує багато функцій на лінії бойового зіткнення.
Це важкий дрон, який може нести на собі велике навантаження. Він є ударним, тобто він може нести як бойову частину. Конкретно у цьому дроні є можливість нести на собі три боєприпаси і також мати навантаження орієнтовно вісім-десять кілограм. Але окрім такої цієї основної функції, він може виконувати ще функції, наприклад, допомога хлопцям і дівчатам, які перебувають у місцях важкодоступних, тобто він може нести як і певну гуманітарну ревізію, так і медичні ну, медичну допомогу.
Закликає до активної участі у проєкті міський голова Руслан Марцінків. Каже, кожен внесок є важливим кроком до нашої спільної перемоги.
Дуже важливо, що є такий проект «Бюджет участі», де кожен міг висловити бажання і купити те, що йому необхідно і потрібно для хлопців. Дякую всім ініціаторам, дякую всім, хто подавав проект, голосував. Ну, тут не було голосування, але хоча б збирав підписи, йшов до мерії, реєстрував, чи, скажімо, в електронному вигляді, чи в такому вигляді. А найбільше дякую нашим захисникам. Дай Боже, щоб ворога було якнайбільше завдано втрат, ну і щоб була наша перемога. Тому дякуємо в першу чергу захисникам.
Діана Висоцька, Віталій Магалаці, телеканал чотириста два.
Допомогти захисникам відновитися швидше. У Франківську проведуть воркшоп з адаптивного спорту для ветеранів. Організовує його Центр ініціатив «Повернись живим» спільно з ініціативою «Ветерани цивільні Петрос». Протягом трьох годин тренінгу лектори розкажуть, що таке адаптивний спорт та чим він може бути корисним на шляху відновлення. Крім того, учасники зможуть спробувати різні види фізичних активностей, каже співзасновниця простору «Ветерани цивільні Петрос» Наталка Найда.
Він відбудеться об одинадцятій нуль нуль в неділю. Це буде тривати три години. Буде максимально практичний воркшоп, на якому хлопці зможуть спробувати пограти в баскетбол на кріслах колісних, постріляти з лука та пограти в бочу. І буде невеличка така панельна дискусія, в якій приймуть участь Тарас Ковалик, він, власне, є керівником ветеранського напрямку «Повернись живим», і два ветерана – це Юра Гапанчук, наш ветеран місцевий, і Саша Зірка.
Також у просторі організовують інші проєкти. Один із таких – школа інструкторів, де ветеранів навчають стрільби з олімпійського лука.
Це новий для України проект, це школа інструкторів для ветеранів та ветеранок по стрільбі з олімпійського лука. Це ми зібрали людей з всієї області і хочемо, щоб хлопці-дівчата навчилися стріляти з лука. Потім ми, ми минулого року зібрали спільно з франківським півмарафоном мільйон, мільйон тридцять вісім тисяч гривень, закупили обладнання, і ми хочемо, щоб ці люди, яких ми навчимо стріляти з лука, щоб вони в себе в, на локальному рівні вже займалися з місцевими ветеранами і з тими, хто проходить зараз лікування та реабілітацію.
До слова, воркшоп для ветеранів відбудеться двадцять другого червня. Ангеліна Лис, Іван Пілецький, телеканал чотириста два.
Знає про проблеми людей та залишається надійним плечем для громади. двадцятичотирирічна Богдана Яремко уже третій рік служить дільничною офіцеркою в Коломиї. Поліцейською, зізнається, мріяла стати з дитинства. Тож, коли після навчання їй запропонували посаду дільничної, довго не вагалася і одразу погодилась. Ця служба каже про щоденні виклики і людей, яких треба вислухати, зрозуміти та допомогти.
Основна задача дільничного – це орієнтуватися в своїй території, яку ми обслуговуємо.
обслуговуємо, і в населенні, яке там проживає. Забезпечити охорону публічного порядку. Будь-які масові заходи, ми повинні на них залучатись. Ми робимо розгляд звернення наших громадян, не тільки письмових, а й усних. Ми повинні знати весь підобліковий елемент, який там знаходиться. Це адміннаглядні, раніше судимі, сімейні насильники. Тому що в разі скоєння якогось злочину на нашій території ми зазвичай виїжджаємо на місце події і допомагаємо слідчим або оперуповноваженим.
Щоденні патрулювання, каже поліцейська, невід'ємна частина служби. Її дільниця охоплює два мікрорайони Коломиї, понад п'ять тисяч мешканців. Тож вона не лише фіксує порушення, а й профілактує їх, розмовляє з людьми, працює з вразливими категоріями населення та допомагає одиноким пенсіонерам. Також Богдана активно співпрацює з місцевими школами та коледжами і проводить там лекції чи профілактичні заняття з безпеки.
Наша дільнича Богдана дуже часто до нас навідується. Вона завжди допомагає в будь-яких питаннях, за якими ми до неї звертаємося. Ми себе почуваємо з нею в безпеці.
Загалом на Прикарпатті близько сотні дільничих офіцерів. Частина з них сьогодні служить у складі стрілецького батальйону поліції. Інші щодня забезпечують правопорядок у громадах, оперативно реагують на звернення громадян і запобігають правопорушенням. Люся Грибик, Віталій Магалатій, телеканал чотириста два.